Всім привіт! В продажі Renault Megan два. Машинка приїхала з Німеччини, вже розмитнилась, поставилась на український облік. Автомобіль дві тисячі сьомого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в дуже гарному стані, приємний колір. По кузову автомобіль без нюансів. Присутні такі заводські плівки, безключовий доступ. Кузов не полірувався. Заглянемо багажник. Стан багажника. Шторка, шторка працює. Підсвітка. Запаска стоїть нова, ще не ставилась на автомобіль. Також є домкрат, ключ. Болти не крутилися. Заднє скло оригінальне, рідне. Також з цієї сторони поріг рівненький, ціленький. Присутня заводська плівка. Стан салону. Салон не хімчистився, тільки попилососився. Присутні сіточки, задні склопідйомники, безключовий доступ. Чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, кондиціонер, п'ятиступка, механічний ручник, стан куліси, куліса не затерта, перемикає ідеально, штатна магнітола, взагалі без подряпин консоль, все чистеньке, ціленьке.
Кондиціонер працює, стан керма, кермо не шилось. На автомобілі сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Присутня історія сайту продажу, де автомобіль продавався в Німеччині, в якому стані, з яким пробігом. Все збережено, присутня сервісна історія. Двигун працює ідеально. Автомобіль обладнаний парктроніками. Датчик дощу. Робота двигуна. Двигун не мився. Сервісні відмітки. Капот не кручений. Працює рівненько. Екологія на місці. Дуже гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис. Всім гарного дня, до побачення.